Чиновники, які повинні відповісти перед людьми. Всі, хто обіцяв, повинні свої обіцянки виконати.
Цього року ви балотувалися на пост міського голови Полтави. Чи є у вас плани у майбутньому на політику?
Безумовно, є. Це була спроба пера. Як нам цікаво було статистичні дані відносно всього, що відбувається в політичному житті нашого міста. Тому ми збирали ті дані, які нам необхідні.
Враховуючи вашу гіперактивність громадську, чи можна вас називати громадським самураєм Полтави?
Ви знаєте, ви можете називати мене, як ви хочете. Я виконую свій громадський обов'язок, як, знаєте, згідно Конституції України.
Як врятувати Полтаву?
Ніби питання, як врятувати Україну, мабуть, набагато глибше, набагато ширше. Я сьогодні на сесії про це казав, як це саме може виглядати. Це, по-перше, імпічмент президента і уряду, які взагалі не тільки, ну, вони спростували свої особисті обіцянки населенню, ну, не хочу їх ніяк називати. По-друге, треба націоналізувати насамперед всю промисловість. По-третє, потрібні ефективні менеджери, українці, зокрема. Не може бути, на мою думку, громадянин іншої країни, який, ну, відстоює національні інтереси України.
І останнє питання: охарактеризуйте себе одним словом.
Людина.
Добре, дякую вам велике.
Дякую.
До побачення.